Ми питали вас про новорічний кошик. І от зараз він у нас на столі. Ми з Лізою будемо дегустувати це келих для нашого оператора. Ой, не
Стартуємо з курча тапака та сванської картопельки. Чата, будь ласка. Лізочка може брати не тільки картопельку, може якесь там крильце відламати собі. До курча та картопельки соління. У нас в інстаграмі в коментарях просили.
Я вже скуштувала курча. Я можу сказати, що це дуже смачно. Повірте мені на слово. Тут золота скоринка, а всередині воно м'ясо дуже м'яке і здається, ніби воно запечене. Наш секретний рецепт.
Купати. Потрібно їсти з соусом ткемалі, він також буде у наборі.
Спробуй.
Яловичі кебаби та шашлик свинина. Вони прямо перед дівчатками в центрі, соусом сацебелі та аджикою.
Я буду аджику.
А я буду тоді сацебелі.
Звідки у нас соуса? Ми їх купляємо?
Ні, кухар, її звати Марине, вона грузинка, і лише вона готує всі наші соуса. Це аджика, це сацебелі, це ткемалі. Вона готує, вона закриває. Ніде ці соуса ви купити ззовні не зможете.
У нас кебаб дуже соковитий.
Трішки пряний, не гострий, трішки.
Ну, трішки-трішки. Угу.
Я взяла шашлик. М'ясо дуже-дуже смачне, а аджика прям доповнює його неймовірно.